Всім привіт, друзі! Ми з вами знаходимось біля озера по вулиці Стрийській, де відкрита нова реберня. Є дуже класно, ви могли бачити, фотозона така. Ми ще тут на цій локації не були з вами. Тут зробили таку відпочинкову зону. Є реберня, є для тих, хто любить напої поміцніше, заклад Bad Boy. Якщо ви не знаєте, то можете загуглити. Це такий заклад з міцними напоями, менш міцними напоями, там вина і тому подібне.
Ну, тут, в принципі, багато кафе і ресторанчиків.
Також, я от якраз дійшов до того, що тут є багато різних кафе, ресторанчиків. Ми сьогодні з вами їх всі оглянемо. Оглянемо цю територію, озеро. Бачите, така дуже класна релакс-зона, де можна відпочити. Є такий гарний фонтанчик, є фотозони. Є ось там, от ми зараз туди дійдемо, така зона відпочинку, де ви можете собі присісти, зручно посидіти, відпочити, спостерігаючи на те, як плавають качечки, як тече водичка. Одне із цих, можна порибалити.
Напевно, можна пориболовити.
Бачите, дітки тут закидають, може якихось карасиків собі і спіймають.
Я думаю, що це для душі, але вудочки такі.
Але це більше процес такий. Вудочки такі, да, телескопічні, можна щось на них і злапати. Ну, звичайно, тут в будь-якому випадку водиться якась рибка. Локація вже не нова, вона вже певний час існує. Є тут багато розважальних закладів дитячих, великих, Dragon Park, музей науки є. Хто любить морепродукти, тут є гарний магазин, оцей от Єгер Seafood. Є дуже багато рибної продукції. Це такий, можна сказати, сучасний магазин «Океан», як колись був, хто пам'ятає, на Володимира Великого, то це його сучасна версія. Бачите, тут дуже гарно, люди приходять і песиків своїх чотирилапих улюбленців вигуляти, можна посидіти.
І порибалити, і просто посидіти, помовчати, подивитись на водичку. Є де підхарчуватися. Є тут морозиво, напевно, одне з найсмачніших у Львові мереж — це файні льоди та молодці хлопці, молоді всі так такі собі започаткували бізнес, розпочали зі Стрийського парку і розійшлись мережею вже.
Файні льоди.
Принаймні у Львові вони є всюди.
В Одесі ми їх бачили.
Та, і от, а, да, точно.
І в Києві, і в Одесі.
Бачите, тут качечки плавають. Такий гарний фонтанчик є, гарний. Є, да, вон, бачите, Олександра помітила. Такі будиночки для них є. Ну, дуже класна локація, де можна прийти, відпочити з дітками, з друзями, з дітками. Або від діток, кому як. Бачите, люди собі сидять, книжки читають, музичку слухають. Ага, тут от якраз є отой Seafood, відкривши ресторанчик. Що, зліва направо, Сань, да?
Давай.
Ми прогуляємося, вже оберемо собі заклад, в якому ми присядемо собі, пообідаємо. Є ось такий місток.
Часто проводять міні-концерти якісь, виступи.
Тут, так?
Так, ну от бачу зараз теж там.
Ага. Щось там. О, бачите, пишуть, що дозволена тільки спортивна риболовля, виловлені трофеї підлягають поверненню назад в озеро. Ага, тобто якщо ви піймаєте, то ви змушені повернути. Тому Олександра сказала і була абсолютно права в тому, що це суто спортивна риболовля. Ви піймаєте і відпускаєте назад. Тобто спортивний інтерес.
Є навіть такі пірси, бачиш?
Та-та-та. Це такі оздоблення місця якраз, напевно, для таких вже спортивних рибалок, які не мають можливості виїхати десь подалі. Ну, хоча для чого кудись їхати, якщо і тут є. Ну, це, напевно, вже хіба якщо таке. Ага, міні-мел, це то гранульоване морозиво, яке ми з вами пробували в Одесі, воно, в принципі. Але Кирюхі воно не зайшло, да? Каже, не дуже.
Це тобі більш любить такі льоди.
Таке морозиво фруктове.
А, заморожену таку водичку.
Так.
Ну да. Ага, це якась кондитерська, да? Тут можна кальянчик замовити собі.
Це ребер.
Креденс. Це кав'ярня Креденс. Оця от зліва.
А,
Нині свято любить. А, нині свято робити гріх. Та-та-та, це реберня. Ось, бачите, тут реберня, можна посмакувати реберця. Що, Сань? Ну давайте обійдемо, напевно, да?
обійдемо, а потім вернемось.
І ми собі оберемо заклад, який ми присядемо. Це реберня на Стрийській. Йдемо, зайдемо, подивимося всередину. Як тут, чим вона відрізняється? Добрий день.
Добрий день, вам потрібен столик?
А ми зараз пройдемося і, напевно, вернемося все-таки до вас. Добре? Бо хочемо подивитися, зробити огляд, що там є ще. Дякую. А буде столик же ж, да?
Розміром
Ну, є. Ось, друзі, дивіться. Ну да, направду, розміром. Розмір тут набагато більший.
менше атмосфери.
Да, все-таки біля арсеналу там така заходиш, та така бляда велика.
Тут так вона столова.
Саня, але тут є пиво. Ага, ну ось тут також, бачите, принцип смаження ребер той самий, ну, в принципі, він і не може змінитись. На відкритому вогні м'ясо повинно постійно обертатись, але,
Смажиться.
ну, друзі, бачите, якби на дровах вони смажаться. Є такі фотографії, якісь там є напої. Відкрита кухня – це великий плюс. Є напої. Є така сувенірна зона, де ви можете придбати різного роду сувенірчики собі, каву, літературу якусь. Щось таке більш гарячих напоїв. Пес Патрон. О, дивіться, яка фірмова сокира є. За 4900. І мангал навіть є за 37 тисяч з половиною. Є мариновані соуси. О, бачите, такі мариновані вакуумовані ребра, які ви можете придбати собі посмажити. Угу.
Є сувенірні такі сокири, є навіть текстильна продукція. Можете придбати собі худі, футболочки, крафтове пиво, бокали
Або качечку.
або качечку. Є навіть
Я навіть не знаю, як називається той напрямок, але багато бачу машин на дорогах.
в машинах, так.
Вони ставлять їх і обмінюються. Якщо вони один одного зустрічають, у них таке правило, вони обмінюються качечками.
Є навіть настолки, дивіться, бачите? Львівські дублі. А, це класні штуки.
Це ми в нас з тобою є, але не така.
Та. Ми любимо грати з друзями, збиратися на столки. Коли ми в це граємо, то чують всі. Тому ми виїжджаємо, стараємося виїхати десь в гори. І тоді вже там, де ми усамітнюємося, в горах, де нема сусідів, грати. Тому що ця гра викликає море емоцій. Там немає почерговості, хто кладе карту, хто перший побачив малюнок, той і кладе. Це дуже класна гра. Ось. Дуже крутезна гра, яка викликає море емоцій. О, дивіться. Зараз заклали нову партію реберець. І ось так відбувається їхнє приготування. Бачите, є локальна зона, де горить вогонь, і реберці ось так от повинні обертатись для того, щоб вони рівномірно просмажувались.
Але тут треба сказати, що якщо хтось любить такі м'ясисті ребра, це не сюди. Тут такі маленькі, тоненькі, помариновані, такі молоді реберця свині.
Так, тут нема такого, вони не є.
Так, вони не м'ясні.
Ось, бачите, їх пронесли. Ми з вами обов'язково їх замовимо зараз. Посмакуємо ці ребра. Тільки пройдемося, покажемо вам решту зони, яка тут є, території, напевно, буде доречно що сказати. І повернемось, замовимо собі ці реберця. Посмакуємо. Тільки шкода, що я за кермом. Хоч машину тут залишай.
Це теж не проблема.
До речі, можна так і зробити, правда?
Під'їхати нам
Залишити тут автомобіль, а завтра забрати собі його.
до завтра.
О, це чудове рішення, тому що ті ребра неймовірно класно смакують під це пиво, яке тут є. Пиво називається «Зеник».
Да? Візьмемо реберця, зеник і паляничку.
Паляничку обов'язково. Там ще додався.
Друзі, це такий набір. Знаєте, як от коли ви в пінгвін йдете, то там стандартний набір має бути морозиво з варенням шоколадом.
Ну, небагато людей знають, що таке пінгвін.
Та всі знають, друзі. Ви ж знаєте, що таке пінгвін?
Ну, тільки львів'яни. І тільки, і то небагато. Вже такі за 40 плюс.
Все вірно. Це
І все.
все вірно, правильно, якраз
Але ти пінгвін ще й не показував нікому світу.
ми пінгвін, друзі, обов'язково, напевно, зробимо завтра огляд, якщо буде там місце, звичайно. О, файні льоди, бачите, то, що я вам кажу, вони тут користуються популярністю по всьому Львову.
Бач, як я й казала, що ходить така
Дивіться, яка краса. Ось так відпочивають, друзі, у Львові. Ось так, друзі, відпочивають у Львові, дивіться, посмішки. Дуже круто, класно.
презентація з приватної школи.
Ага. В принципі, ось ми і
Я вам скажу так, мені тут подобається набагато більше, ніж ми були на Піскових озерах.
на Піскових озерах.
Набагато більше. Воно більше цивільно, тут якось веселіше, як для мене.
Тут просто воно, ну,
Хтось любить релакс, таке єднання з природою, тишу, це напевно. А мені щось таке більше, там було де посидіти, де каву попити, де щось перекусити.
з приводу там якоїсь інфраструктури, Олександра, звичайно, права. Тут вона більш розвинена і тут більш цивільно все зроблено.
Але це зовсім в іншому районі міста Львова, тому сюди будуть ходити.
Але це, ну і це також, ну я не знаю, це, ну але все одно тут теж класно, там по-своєму класно, там затишно, там,
Який теж цікавий ресторанчик.
угу. А ми сюди прийдемо випити каву. Подивимось менюшку, да?
Треба взагалі тоді подивитися, чи є там кава і чи є сенс ходити.
Ну давай.
Можна подивитися. Бо в Реберні дійсно не до кави і не до десертів. Там поїсти.
Тут навіть нема вивіски.
А захід, напевно, просто з іншої сторони.
Просочитись, звісно, можна. Ось так, бачиш?
Не можна. Тут закрито. Доведеться обійти. А, тут, бачите, можна підглянути на те, як відбувається процес приготування їжі. Є таке віконечко, де ви можете подивитись, чи все відповідає тим нормам.
Воно дуже дивна споруда. Ага, ось і назва.
Ля Люкс, модерн італіан.
Я бачу рекламу того. Це
Ага, тут така винарня.
щось на багатому. Щоб щось для з вином.
Сомельє ставить перед собою познайомити вас з усіма винними регіонами Італії. Ага, я зрозумів, це винарня. Ми сьогодні по пиву.
Так.
Ми сьогодні по пиву. Вино, не знаю, хіба після ребер. Ось така назва, друзі. Там ми не були, але обов'язково будемо. Тому вертаємось з вами в реберню. Оглянемо, продегустуємо. Сьогодні хочеться м'яса і пива. Вино і равлики лишимо на потім.
Це точно, і равликів точно залишимо на потім.
<laughs>
Ми вже їли равликів. Щось мені не зайшло. А Василь був дуже голодний і з'їв і свою порцію, і нашу з Кирилом порцію.
Я вам скажу, під пиво вони зайшли нормально. Там більше, напевно, приправ, ніж того равлика.
Так.
Равлик там відчувається просто як кусочок м'яса,
Якого м'ясо? Це хрящик такий.
який потрапив, ну, такий воно, не скажу, ну, як по консистенції таке жорсткувате трошки та ніжка. Ось, друзі.
Я сподівалася, що там будуть жаб'ячі лапки.
Тому ми А ні, це не хочу.
Це смачніше, ніж равлик.
Тому, друзі, ми вертаємось з вами в реберню. Присядемо, замовимо, все покажемо, все розкажемо. Лишайтесь з нами. Далі буде. Замовлення, друзі. Наші прибори. Олександри, мої прибори. Це наше замовлення. Ми замовили собі дві порції ребер,
Дві палянички
два кваси, дві палянички,
і сир халумі.
сир
Халумі.
халумі. Ось зараз нам це все принесуть, і ми вам покажемо, розкажемо, Як воно по смакам?
Водичку ще принесли.
Водичку та нам принесли. Дуже класна подача. Бачите, з такою кришечкою, корочком таким. Це навіть дійсно, це корок. Ось. Навіть, напевно, корковий. Дерев'яний, натуральний. Все класно. Достатньо рушничків для рук.
Ми тут.
Ось. Є рукомийничок, бачите, і він не один, їх тут декілька по закладу, що ви можете спокійно собі підійти, помити ручки, там є мило, є паперові рушнички, є смітничок, отака діжка. Для маленьких є навіть підніжка така, що можна і підсунути, щоб маленький собі встав, або маленька. І мав можливість дотягнутися до рукомийничка. Ось так, друзі. А принесуть, ми вам обов'язково зазнімемо цю подачу, як вони нарубуються. Хто не був, побачить, хто був, згадає і захоче сюди повернутися. Тому чекайте, далі буде. Ось, друзі, принесли нам сир халумі. Бачите, він такий. Це овочі, да, чи що? Чи це персик?
Ні, це персик.
Персик такий.
Спробуй. О, дивись.
Перепрошую.
Вибачайте.
Опа.
Забирайте трошки квас. Я всім розставляю і зараз до вас за 10 секунд підійду.
Принесли.
Добре.
Ось, бачите, принесли нам дві порції реберць. Таких от. Гарно засмажені такі, соковиті, смачні.
Тримайте. Для вас і для вас.
От.
Оп.
Видали
Слюнявчики.
слюнявчики, щоб ми не запацькались.
Оп.
І дивіться, як їх нарубають порційно.
Вам.
Гарна подача.
Люб, палянички кидаю на м'ясо, так вони будуть смачнішими та ароматними. Оп.
Угу.
Все, а сюди ставлю вам сюди соус азійський, а це буде барбекю.
Дякую.
Супер.
Все, кайфуйте.
Дуже вам дякуємо. Класний офіціант. Дуже класне обслуговування. Бачите, палянички такі смачненькі, соковиті, сир такий і крафтовий квас. Ну, на жаль, я від пива відмовився, тому що ми ще хочемо попасти на одну цікаву локацію. Не буду казати яку, скажу вам в наступному відео, коли ми туди попадемо.
І там же каву вип'ємо.
Там же вип'ємо кавуську. А зараз смакуємо наразі. Поїмо, розкажемо, покажемо. Далі буде. Залишайтесь з нами. Що, друзі, ми завершили дегустацію Ребер, тих страв, які ми замовили. То, що ми замовили, ми вам показали. Це були ребра, це був
Поляни, дві паляниці, сир.
дві палянички, сир, як він називається? Гануш.
Ні, бабагануш це був з сиром. З сиром, так.
А, соус баба гануш. Коротше, дві косички сиру дуже класні, смачні. Квас. Квас, до речі, що хочу сказати, квас він дуже нейтральний такий. Тобто в спеку саме воно. Немає такого, знаєте, як буває, що вип'єш квас, і він як аж в роті злипається від приторності, він має свою кислинку. Дуже нейтральний смак, якраз для того, щоб втамувати спрагу.
Сир халумі, я згадала.
Сир халубі. Получилося нам це все. Сир халубі — це була одна порція, в неї входить 4 палички того сиру, два порізаних навпіл, тобто 4 дольки персика. Сир такий, соус такий, гагануш називається. Все дуже смачно, ребра дуже смачні. Вони як...
Хто любить, хто не.
Та, вони такі от, не є такі жирні, там, м'ясисті, вони є такі нейтральні, як насіння, я би так сказав, як семечки, їх так їш і хочеться їсти. В принципі, ми отримали велике задоволення, і це задоволення нам коштувало 1198 гривень. З приводу закладу, заклад класний, з приводу атмосфери. Атмосфера, звичайно, більш така, напевно, як правильно сказати, атмосфера атмосферна буде, така тоді тавтологія трошки, але атмосферніше все ж таки, звичайно, під арсеналом, в оточенні тих лицарів, в тих мурах. Класно. Тут вона така більш сучасна, ну, проте тут є озеро. Тут ви вийшли, собі подивились на озеро. Дуже в закладі зелено. Обслугу.
Набагато більше місць.
Набагато більше місць, набагато менше людей, немає тої толпи, вам не потрібно стояти в черзі. Як альтернатива, це реберня на Стрийській. Всім радимо. Всім радимо відвідати, посмакувати, тому що ви отримуєте масу гастрономічного задоволення.
Хто любить м'ясо?
Хто любить м'ясо. Да. Тут такий заклад стронг. Тут треба взяли м'ясо. Якщо за кермом квас, якщо не за кермом пиво, тут є різноманітний вибір різних напоїв.
Ну, кава тут подають каву, просто тут не подають каву з молоком.
Каву тут не подають.
Тут подають фільтр каву. Тобто вона просто чорна кава, міцна. Також є тут в цьому закладі велика трійка. Ви можете замовити перші страви. Це рамен, борщ і том-ям. Чого немає в реберні під Арсеналом. Тут є перше. Тобто навіть додали тут китайську кухню. Ось. Асортимент меню тут по QR-коду. Якщо хочете, будь ласка, вам QR-код. Ви собі можете його сканувати, подивитися, що тут є по менюшці. Ну, ось такий, друзі, огляд провели ми реберні. Локація класна, трошки віддалена від центру, від міської метушні. Можна присісти. Тут так доволі, в принципі, гамірно. Ну, як гамірно, в міру. Всі спілкуються між собою, всі, звичайно, що в настрої. Але виходячи звідси, ви можете знайти місце, де затишно вам буде, втікти від того.
Я думаю, що якщо сісти на вулиці, там є столики, багато столиків, не так буде шумно.
Так. Але на вулиці сьогодні трошки прохолодно. Все, друзі, на цьому ми завершуємо огляд реберні. Переміщуємось на іншу локацію. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, завжди раді. І бережіть себе, далі буде.